Сполуки неметалічних елементів з гідрогеном. Неметалічні елементи з гідрогеном утворюють леткі сполуки. Це елементи будуть четвертої, сьомої групи періодичної системи. Проаналізувавши табличку, можна зробити висновок, що залежно від кількості неспарених електронів на зовнішньому енергетичному рівні, атоми неметалічних елементів утворюють ковалентні полярні зв'язки із різною кількістю атомів гідрогену. Давайте подивимося на атом карбону, який в основному стані має два неспарених електрони, але в збудженому стані володіє чотирма неспареними електронами, завдяки яким утворює чотири зв'язки із атомами карбону. Нітроген, в свою чергу, має три неспарених електрони, відповідно молекула, яку може утворити атом нітрогену, буде в своєму складі мати три атома гідрогену. Сульфур, відповідно, два має неспарених електрони, і молекула, яку утворить сульфур, матиме вигляд H два S. Атоми ж сьомої групи на зовнішньому енергетичному рівні володіють тільки одним неспареним електроном, і, відповідно, формули їх будуть подібні до молекули H-хлор. Леткі сполуки з неметалічних елементів із гідрогеном будуть проявляти різний характер. Так, кольором позначено кислотно-основний характер їх водних розчинів. І на початку кожного періоду, як бачимо, сполуки неметалічних елементів з гідрогеном не виявляють ніяких ні кислотних, ні основних властивостей. Наступні, які за ними йдуть, це сполуки, які будуть виявляти основні властивості. І на кінці кожного періоду будуть утворюватися сполуки неметалічних елементів з гідрогеном, які виявляють кислотні властивості. Тому, будь ласка, зверніть увагу, що в межах одного періоду із збільшенням заряду ядра атома кислотні властивості будуть посилюватися. Те саме буде відбуватися в межах однієї групи. Радіуси атомів елементів зростають зверху вниз, тому і кислотні властивості їх водних розчинів також будуть посилюватися. І найсильнішою кислотою у нас буде кислота гідроген-йодид. Загальна формула сполук елементів з гідрогеном має два варіанти написання. Перший варіант написання – це H N елемент, де N вказує на число атомів гідрогену у сполуці, і навпаки елемент H N раз. Це залежить від того, які властивості буде проявляти сполука. Якщо сполука проявляє властивості кислоти, то відповідно у кислотах на першому місці завжди записуються атоми гідрогену. У сполуках, які не проявляють кислотні властивості, навпаки, атоми гідрогену стоять на другому місці.
Як і всі хімічні сполуки, сполуки неметалів із гідрогеном мають свої назви. Деякі із них мають тривіальні назви, ті, які склалися історично. Так, до прикладу, метан, силан, амоніак, фосфін, сірководень, селеноводень. Але існують і тривіальні назви сполук. Так, до прикладу, вода, яку ми звикли з вами називати, має назву гідроген-оксид. Наступна сполука аш два ес, сірководень, має номенклатурну назву гідроген-сульфід. Наступна гідроген-селеніт. Так, виконайте завдання. Поставте відео на паузу і спробуйте дати назву сполукам з гідрогеном елементів сьомої групи. А тепер поставте відео на паузу і дайте відповіді на питання. Продовжіть речення щодо зміни властивостей в межах періоду та однієї групи. Кислотні властивості неметалічних сполук з гідрогеном знизу вгору в межах однієї групи. Ступені окиснення неметалічних елементів сполука з гідрогеном в межах одного періоду, які відбуваються зміни. І третє. Як змінюються радіуси неметалічних елементів із збільшенням заряду ядра атома в межах одного періоду.